Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Давайте з вами подивимося, чи здійсниться задумане вами бажання найближчим часом. Тільки не забувайте про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Тому в когось він може програватися, а в когось ні. А в когось взагалі це може програватися частково. І так, чи здійсниться задумане найближчим часом? Буде три варіанти. Із них обирайте свій, сконцентруйтесь на бажанні, яке ви загадали, здійсниться воно чи ні, і вибирайте. І так, перший варіант. Чи здійсниться задумане? Мрії, надія, віра, благословення вам випадає, ваші мрії обов'язково здійсняться. Головне вірить, надіятися, і все у вас обов'язково вдасться. Ви е, все дуже гарно розвивається для того, щоб е, ваші плани обов'язково е, здійснилися. Вірте в свою щасливу зірку і сміливо е, за нею йдіть. У вас все вдасться, ваш результат, ви будете дуже задоволені, мрії ваші здійсняться, ваші задумані плани. Другий варіант випадає семірка води. Мрії, фантазії, ілюзії. Чим більше ілюзій, тим страшніша реальність. Що для вас дійсно реально? Ну, дивимося так, скоріш за все, ваші мрії більш будуть такими ілюзіями, фантазіями і залишаться на рівні мрій. Бажане, скоріш за все, ви не отримаєте, що ви собі там загадали. Наступний варіант, третій варіант, король землі, говорить про опору, про відповідальність, про керівництво. У вас є на кого понадіятися, як то кажуть, у вас є опора в вашому житті, або якщо ви її не мали, вона у вас з'явиться найближчим часом. І бажаний результат, задумане вами обов'язково здійсниться, ви отримаєте те, чого ви так хотіли. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Я бажаю, щоб всі ваші плани, які ви собі планували, обов'язково здійснилися. І не забувайте, що це загальний розклад, тому він може в когось програватися, в когось ні. До побачення!